Доброго ранку, дорогі друзі! Сьогодні у нас делікатна тема харчування при здутті живота. Невеличкі зміни до раціону допоможуть нам зменшити ці неприємні прояви або взагалі позбутися їх. Ось правила харчування при здутті живота. Перше, їжу обов'язково відварюйте, тушкуйте або готуйте на пару. І друге, їжте невеличкими порціями до шести разів на день і обов'язково у теплому вигляді. У чорний список входять дріжджова випічка та солодощі, шипучі напої та магазинні соки, смажена їжа, сало, жирне м'ясо, а також соління. На жаль, до чорного списку входять і здорові продукти – бобові, капуста, редька, яблука, груші, виноград та родзинки. У раціоні мають бути продукти, що зменшують утворення газів у кишечнику: варена морква, буряк, гарбуз, зелень у вигляді супів, пюре та запіканок, розмочена курага та чорнослив, гранат, варене м'ясо, риба або птиця у вигляді тефтелів або суфле, кисломолочні напої, вода не менше двох літрів, а також рисова і гречана крупа. Дуже корисні напої при здутті живота – зелений і м'ятний чай, настій із насіння тмину і вода із кропу. Почувайте себе комфортно і впевнено, і будьте здорові!